Я хотіла вас одразу епатувати і дати <laughs> візитівку моїх <laughs> гостей, які виступали нещодавно на фестивалі «Червона рута», щоб ви розуміли, його, ну, ми детальніше ще розпитаємо, але от його відновили. І у Львові з 17 по 21 вересня він відбувався. Вражаючі цифри, 450 гуртів виступили за ці дні і визнавали там переможців у кожній з номінацій, і не було учасників, як кажуть, з Донеччини, Сумщини, Луганщини та Криму, але подаватися могли з усього світу учасники, навіть не лише з України. Це я зараз ознайомлююся з матеріалом на сайті Української правди. І, власне, мені надзвичайно цікаво, бо «Червону руту» проводять з 89-го року, але я про неї дуже, дуже давно не чула. От, а в гостях у мене сьогодні переможці однієї з номінацій – це український панк-футуристичний дует. Називається він OPG. <laughs> А зараз я попрошу розшифрувати, звичайно, моїх гостей, і представлю вам перед цим їх. Це Владислав Радченко, викладач Харківського фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну і, власне, учасник гурту OPG. Привіт.
До вашої уваги Одеська поетична група «Вуха».
Але одеська не тому, що з Одеси, а тому, що з Одеської, я вже знаю, я вже підкована. І Нікіта Лютий. Привіт.
Добрий день, всім добрий день.
Тож, розкажіть, будь ласка, а ні, давайте не так, не розкажіть, будь ласка. Можна я попрошу нашого звукорежисера вашу визитівку на «Червону руту» послухати, щоб трошки ознайомитися з вашою творчістю, а потім уже буде, скажіть мені, будь ласка.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода, синіх гір, синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода, синіх гір, синіх гір.
Ось так трошки ознайомилися з вашою. Ну, я розумію, що це вершечок того, що ви можете. Але давайте спершу про конкурс, а потім вже зануримося в вашу творчість. Як так сталося, що ви потрапили на «Червону руту», і трошки розкажіть про те, як все проходило?
У нас цей рік весь в намаганнях потрапити на якийсь фестиваль. Ми подавались на Єгермейстер фестиваль, і ми там теж входили в топ-20 музикантів. Потім ми подавались на Файне місто, там кудись ми теж пройшли, але не дійшли. Там ми теж в топ-15.
15 із 40.
І Коротше, ми весь рік намагаємось кудись потрапити, кудись пройти. І місяць назад я просто лежав, мені висвітлилась реклама в Інстаграмі, буде «Червона рута». За «Червону руту» особисто я знаю через «Хамерман знищує віруси», бо я дивився їх відео, і там є відео з «Червоною рутою», і думаю, о, круто.
Угу. О, так.
І ще там я слухав якогось мужичка лисого дивного ще в 89-му році.
Піду втоплюся у річці
Так,
А, нічого собі,
глибокій.
ось його. Так, і його я слухав, і через них я знаю про «Червону руту».
Миколайчук.
І мені висвітлилась реклама, що «Червона рута» відроджується, відновляється, і що залишився один день на реєстрацію, і чи навіть це не реєстрація була, чи вона вже закінчилась.
Можна було подати заявку.
Подати заявку, ми її подали в останній день, і нас туди прийняли. І так цікаво вийшло, що ми, мабуть, єдиний гурт, який пройшов без відбору в місті, бо всі гурти відбирались в кожному місті, якась кількість людей відбиралась, а нас просто взяли, тому що у нас дуже епатажний інстаграм, і все, і ми поїхали. Отак от ми про це дізналися, так ми туди потрапили.
Дуже цікаво про вашу визитівку, бо ми змогли прослухати, але там ще варто і подивитися. Подивіться, до речі, в соцмережах гурту OPG. Взагалі їхній контент. Розкажіть про цю відеовизитівку, як ви її записували. Це якесь ДК, та? Чи що це за...
Отак, це пов'язано ще й з ліцлемом, ця візитівка.
Ми були на майстернях з літературним слемом. Я був лектором з написання віршів, а Нікіта з ораторського мистецтва. І в нас так склалося, що ми коли на ці майстерні їздили, ми постійно ще чимось творчим займалися. І в Златополі, в ПК «Хімік» був дуже антуражний зал, і він нам дуже сподобався, і ми вирішили там щось зімпровізувати. І так склалося, що з нами були Віро і наш звукорежисер Сашка, і вони, коротше, були з камерою. І ми це за 2 години буквально зняли. Вони нам казали, що робити, а ми робили. А пісню взагалі записали там за півгодини.
Хвилин за 15, за 30, так.
Да, ми гуляли по Харкову, і Нікіта каже такий, давай зробимо так. Кажу, давай. І ми переслухали наші біти, які ми готуємо до нового релізу. От і от один нам підійшов, ми сіли на лавці, накидали швиденько, пішли додому, записали.
І він наштовхнув ще й на пісню наступну. Ми щас тепер пишемо пісню, відштовхуючись від цього.
Але я так розумію, що це була саме умова фестивалю, щоб пісня «Червона рута» пролунала, так?
Так. І ми просто дивились в інстаграмі, хто як це робить, і там все дуже банально було, естрадно, всі так старались, щось там. Ну, це було в репетиційних залах здебільшого, і всі так співали дуже красиво. Ну, ми ж панк-футуризм, ми такі, давай зробимо щось дуже дивно. Те, як «Червону руту» ніхто ніколи не чув.
Я так розумію, що ви планували сьогодні в цих костюмах, в яких ви були на відео, та прийти в студію?
Ні-ні-ні, в інших.
Ні, в інших?
Так, там ми Арлекін і П'єро. А, ні, на цьому, да.
Ні, на відео у нас є постановка, да, у нас є постановка на 2 години, яка називається «Арт-тріп».
Я не пам'ятаю, на якому відео, так.
І ми там граємо роль психів. Ми їздили по Україні, у Дніпрі, в Хмельницькому були, показували цю виставу. І це одна із наших таких знакових, да, штук. До речі, костюми Нікітина мама нам шила. От, і ми хотіли сьогодні, ми просто не знали, чи будуть нас знімати на відео, щоб прийти у всій красі.
А я вам подлянку таку, та записуємо відео.
Да, так би ми прийшли б ще попотували на відео. Ну, трошки не вийшло. Ми просто ще відходимо від поїздки у Львів, це було епічно.
І от, власне, про поїздку у Львів. 450, я навіть не думала, що у нас так багато є <laughs> гуртів.
Їх взагалі з 24-го року подалося більше 3000.
Йой.
450 – це ті, кого відібрали на оцих от відборах. І ми просто на останній потяг вскочили.
І розкажіть, як це все було організовано? Ну, така кількість гуртів, людей, чи, ну, порефлексуйте взагалі про те, як це було.
З цього приводу двоякі у нас відчуття і враження, тому що перше враження взагалі було, що це схоже на якийсь шкільний захід із піснями, і тому що там якась дивна реєстрація, туди не пойми, як попасть, кудись ведуть, кудись не ведуть, ніхто нічого не знає. Дуже довго відповідали на повідомлення або взагалі не брали трубку, коли ми намагались дозвонитись, тому що ми запізнювались на реєстрацію на перший день, і треба було дозвонитись, але трубку ніхто не брав, на повідомлення ніхто не відповідав, і ми вже їхали просто, ну, візьмуть, не візьмуть. Коли приїхали, реєстрація, ми скільки прочекали там?
Та годину. Насправді ми даремно нервували стосовно цього. Ну, типу, я думаю, всі там нервували. От, і ми думали, боже, якщо ми не встигнемо на 10-ту годину на реєстрацію, боже, що буде? А ми до 13-ї, коротше, ще чекали, ми і заселитися встигли, і почекати на реєстрацію. А потім воно просто, ми прийшли туди, ознайомилися. Це нічний клуб «Малевич». От, і там все відбувалося. Людей було не дуже багато там в перший день.
Вперше, в останні багато було. В перші дні були, це був теж відбіркові конкурси, хто буде в фіналі виступати, тому там в перші дні здебільшого були виступаючі, і, ну, або друзі, або батьки, і судді, і все.
Да. І судді. Да. І ми прийшли, нам в перший день здорово так нічого було робити. Ми хоч вирішили подивитися, насититися оцією енергетикою сцени, подивитися, як воно виглядає. І ми там сиділи, пили каву і спостерігали, як гарні дівчатка дуже гарно співають українські пісні.
А окрім цього, ну, «Червона рута», вона взагалі славилася тим, що вона нові імена відкривала для української сцени естради.
З цього приводу, як я зрозумів, що зараз «Червона рута» звучить для сучасних виконавців якось, може, застаріло, у них якесь сприйняття до неї дуже дивне, і вони опасаються цього фестивалю, тому що, я не знаю, бояться зашквариться, можна так сказати, нібито ти виступаєш з естрадними артистами. Так, їх там було дуже багато естради, просто, ну, пісні ні про що. Вони класні пісні, класно співають, але це зовсім не цікаво. І там було не так багато цікавих експериментальних виконавців, хто приносить щось нове. Як той гурт називався, який нам сподобався?
Апекс.
Апекс, так. Там був, ті, кого ми запам'ятали, це Апекс, це Радянський сором були панки дуже цікаві.
У них 100 підписників, я на них підписався.
Так. <laughs> Тому це те, що ми радимо послухати.
Дуже круті малі.
Це були цікаві ребята. І от через це, через те, що ми коли їхали, ну, мені особисто казали там з нашої харківської андеграундної тусовки музиканти, типу, та це якась фігня, що це буде, якісь, це для школярів, це для дівчаток. Але, ну, як я вважаю, ми якраз показали, що це не так, і що туди треба їхати, туди можна їхати, туди треба їхати і нести нову культуру, показувати, що українські пісні, вони це не тільки про Червону руту проспівати, або там про два дубки.
Харківські колеги, музиканти, їдьте в наступних роках на Червону руту, треба прославлять харківський андеграунд.
Так. І судді, цікаво, що судді, вони теж чекали більше нової музики, вони про це казали. В день, коли ми виступали, там об'являли переможців, хто буде в фіналі, ну, на гала-концерті, вони сказали, що ми очікували більше нового, що те, що тут зараз відбулось 30 років назад, це вже було застаріло, але може прокатило б. Але зараз нам треба щось нове, ми шукаємо щось нове. І вони стараються, вони намагаються, це цікаво, і я думаю, що з цього щось вийде. Я думаю, що люди, які зараз побачать, хто виступав і як виступав на гала-концерті, вони побачать, що там дуже радіють, тому що приїжджають панк-гурти, рок-гурти, експериментальний хіп-хоп, і вони теж туди подадуться в наступних роках, і це знов розвинеться в щось таке цікаве.
Да, Червона рута запалає з новою силою, ми в це віримо.
А ви з Харкова одненькі були, я так розумію, так?
Так.
Угу. Я так трошки для слухачів поясню, у мене просто перед очима зараз світлина, я про неї теж хочу запитати, цікаво. А де ви, Нікіта, ну, загалом гурт виступає в такому гримі, це як театральний грим, та, можна назвати, він такий дуже, дуже яскравий, ви його побачите здалека.
Так.
І різні вбрання, і от я бачу там, де ви, Нікіта, стоїте, спустилися вже зі сцени, і перші два чи три ряди, це перед вами сидять чоловіки у військовій формі.
Угу. Так.
<laughs> Як пройшов цей виступ, як вас приймали?
Це було неймовірно. А ми перед виходом, мені Віро написала, каже, що тут військові, ну, щоб я там Дуже, може, не епатував, так як я люблю. І це, насправді, спочатку трохи так стало страшненько, як вони сприймуть, ну, все-таки військові, у них, ну, якесь у нас є зараз відображення військових, що це серйозні мужики, яким там треба серйозні речі тільки. Але коли я вийшов і побачив в їх очах запал, що вони просто в шоці, і їм це вже подобається, я ще слова не сказав, я зрозумів, що можна працювати. І коли ми почали співати, я дивлюся, вони всі телефони подоставали. І я прям до них пішов, і з ними взаємодіяв, і їм це дуже сподобалось. Після нашого виступу майже всі ці військові з нами фотографувалися, не знаю, людей 30. Ну, ми десь 2 години просто фотографувались з людьми, і це було неймовірно. Ще є дуже класна фотографія, ну це у нас на сторінці. Я там і на столах залазив, і на столах співав, тобто це було прям, ну, епатаж максимальний. І це сприйняли позитивно, цього хотіли люди, і судді, і люди, і оперні співаки в суддях були, вони були в захваті від того, що ми робимо. Це їм треба.
В цьому наша фішка, бо ми не виступаємо за скляної брами, ми працюємо з публікою, ну, здебільшого Нікіта працює, я скачу по сцені, роздягаюся на сцені, а Нікіта змушує дівчаток, жіночок, всіх, кого бачить, щоб вони підспівували мухи. Якщо ви не співаєте ШВЛ, то Нікіта вас змусить співати ШВЛ, або Рево, або Мух.
Це ваші
Пісні.
Пісні, так.
пісні. Угу.
От, ми презентували свою четверту, п'яту постановку «Журба і ненависть П'єро». Ми її написали в 23-му році. Вона мілітарна, вона про війну в Україні. І П'єро наш, він дуже постмодерно виглядає за цим гримом і з одягом. До речі, костюми Нікіта робив. Він наш дизайнер і стиліст, він на всі наші івенти робить нам костюми. От, і П'єро розказує про свою трагедію, що його дівчина поїхала в Європу і не повернулася. І йому через це сумно. А Арлекін намагається його підтримати, розважити.
Угу.
Просто це не дуже вдається, бо там торкається тема і блекаутів, і того, що немає, там свічки закінчилися в магазинах, що дуже складно знайти дівчину в цей час, коротше. І ми про це все в такому постмодерному, навіть метамодерному ключі, максимально іронічно це все, коротше, розганяємо. І там 4 пісні. Чому це мюзикл? Бо ми говоримо, говоримо, тоді поспівали. От там пісня танці, вона говорить про те, що ми забули, як танцювати, бо в реаліях наших здорово не до веселощів. І ми згадуємо в першому куплеті, як було до війни, і в другому куплеті, як під час війни танцюється. Пісня ШВЛ Це дуже така мрія про те, щоб Путіна від'єднали від апарату штучної вентиляції легенів. От, дуже круто, що на «Червоній руті» ми показували наш кліп, а там в третьому куплеті космонавти випадають із буханки автомобіля, який летить в космосі, і падають мені в пупа. От, пісня «Рево», унікальна пісня, коротше, ми її зробили типу як рок-грайм. Вона звучить на слабкі долі, і в неї такий ефект, з неї неможливо злетіти. Тобто ми навіть можемо там не чуть музики, але ми все одно...
Але все одно попадаєш в цю пісню, такий настоящий панк-рок.
Да, вона якась така надзвичайно універсальна вийшла. І пісня «Мухи» – це просто гімн харківського андеграунду. Ми нашу виставу вже багато разів показували в Харкові. І наші друзі всі знають слова, і тому коли Нікіта просто творить свій перформанс в залі, всі-всі-всі підспівують, і це прям, ну, аж до мурашок. І на гала-концерті також підспівували, я зі сцени бачив, військові такі «мухи, мухи».
<laughs> Так, там...
Да.
І я так розумію, що ви, як називається ваш приз? Та? Це якесь було в одній з номінацій, ви отримали перемогу, здобули.
Да.
Ой, там це дуже непонятно.
Номінація називається «Інша музика».
Ага.
От, і якась там премія, коротше.
Там було, ну, на кожен вид музики були якісь премії, потім там якісь були дипломанти, потім якісь лауреати.
Дипломанти – це ті, хто на гала-концерті не виступав, а ми лауреати.
Ага.
Нам повинні були видати.
Дипломник якийсь, і щось там ми можемо записати.
Да. Але так як з нами це завжди буває, на нас їх...
На нас їх не вистачило, і нам зато фотографія, де нам руку жмуть у єдиних на червоній руті опублікована, тільки що опублікували.
На нас їх не вистачило, це дуже сильно.
От. І там, як я розумію, головний приз – це саме виступ на гала-концерті, це от все, переможці. Все, там всі переможці, просто там декілька якихось варіантів з декількома назвами.
Мені це нагадало, я працювала в театрі абсурду, і ми виступали на Лізі сміху, і нам вручили кубок «Кращий абсурд». Він був єдиний. Ну, <laughs> питання от в чому. Так що до цих премій варто ставитися так помірковано.
Так, так.
Але класно, що ви представили Харків, дійсно. А тепер розкажіть, власне, про себе, про те, як одеська поетична груповуха з'явилась на Одеській і розрослася <laughs> по всьому Харкову. І звідки ви взялися?
Ми з Літслема прийшли до Одеської поетичної груповухи. Ми ж на слемі постійно робили перформанси, просто мені самому було це робити страшно. А потім я зустрів Нікіту, і ми такі, я йому кажу, а давай от робити театралізовано.
І він такий, я, каже, про це все життя мрію, давай, бо ці вірші просто зі сцени, це так не цікаво. І ми там в слем солдатів одягались, Нікіта пастором слемівським був, я був прибульцем. А потім на одному із івентів спічки, може пам'ятаєте, нас Андрій Третяк позвав, і ми, коротше, сиділи на балконі в Нікіти і думали, як нам назватися. Нікіта з дитинства мріяв про своє ОПГ, і я йому кажу, давай назвемось ОПГ. Тільки будемо Одеська поетична група. А Нікіта каже, тоді, каже, група вуха, бо так цікавіше. І просто Одеська район, ми сусіди, і треба прославляти свій район. А хай думають, що з Одеси ми все одно не втомимося повторювати, що ми з Харкова. От. І після оцих івентів ми зібралися у Нікіти на роботі і написали свою першу таку бенгер наш. Це була постановка, панкфутуристичний етюд, діалог на книжному, який розказує про двох безхатьків, які говорять про суть мистецтва. І, типу, вони високоосвічені, інтелектуали.
Як це часто буває серед безхатьків, до
Да.
Так, <laughs> так.
речі.
І дуже прикольно те, що ми вкладали першочергово просто там стьобний якийсь контекст, але з тим, чим більше ми її ставимо на сцені, тим більше нам здається, що це просто десятирівнева якась штука, бо там і заторкаємося і до того, що люди повтрачали житло через війну, і про мистецтво, як люди через мистецтво страждають і що з ними робиться.
І відносини з батьками, і там і психологічні якісь свої проблеми, боязні себе показати. Тобто,
Да, і вона прям, ну, ультрауніверсальна.
і дуже цікаво ще слухати від інших людей, хто подивився ще нові варіанти, чого ми навіть і не думали про це. І потім ми самі це знаходимо, і на наступних виступах ми дуже часто імпровізацію додаємо, і ми це ще розкручуємо ще більше і більше.
І наш театр, посттеатр, типа не посттеатр, а посттеатр. Ми спеціально, я ж філолог, я спеціально роблю такі максимально класні помилки, і коли про нас там щось хтось пишуть, і вони, типу, виправляють мене, я їм пишу, типу, ні, панкфутуризм <laughs> пишеться без дефіса. Не посттеатр, а посттеатр. От, тоді Нікіта вкинув ідею нам на другу постановку про гангстерів розказуй. Про гангстерів.
Розкажи ти, ти краще пам'ятаєш.
Гнусний отець називається. Це, коротше, про двох бандюків із Донецька, які займаються виготовленням наркотику, який називається нацвай. І роблять вони його із курячих какашок. От, і капо Голотті у Дона Лютіно, коротше, вкрав легорнів сицилійських, і вони посварилися. І Голотті на колінах, зв'язані руки за спиною, Дон Лютіно йому б'є в табло. А потім з'ясовується, що вони на рівному місці, коротше, поскандалили, і там, типа, Голотті йому не пробачає, він його застрелює. В нас відзнятий відзнята ця вистава, ми її все ніяк не доберемося до Ютуба, щоб її виставити, щоб люди подивилися.
А у вас перед вашими виступами є якесь прев'ю, щоб люди максимально розуміли? Чи ви і так по ходу все пояснюєте, що відбувається?
Ні, це от одразу, да. Типу, нам потрібен шок, щоб люди були здивовані, щоб вони не розуміли, що відбувається.
Ми робили виставу, яка називалася «Стара інтелігенція», і там з деяких причин ми не придумали, як вона буде починатися. Типу, вона вся була вже придумана, зібрана, але без початку.
Тому було вирішено, що я візьму машинку для стрижки і просто побрию Владіка як з Prodigy вокаліст
Угу.
Це Кіт Флінт.
з рогами такими.
Угу.
І
Так, як Кіта Флінта, і поки я його стриг, він читав вірші, і потім весь час він з цими рогами виступав.
А панк-футуризм – це ваш неологізм, чи це вже якась течія відома?
це і наш неологізм, і це наша течія. Це ми його пропагандуємо. Воно там в інтернеті пару разів спливало, але вам не треба то гуглить, то таке забугорна фігня, ми робимо своє. От ми просто, я дуже люблю футуристів 30-х років Михайла Семенка і Гео Шкурупія. Як викладач української літератури мені було дуже образливо, що на них виділяється всього-навсього два абзаци, і їх немає там в ЗНО НМТ. І я Нікіті запропонував розібратися з цим питанням. У нас на Ютубі навіть підкаст є, там, де ми читаємо вірші Семенка і, ну, типу, аналізуємо. Просто ми їх, типу, ні разу не читали до цього. І ми підібрали спеціально такі вірші, щоб вони нас вражали. От. А Нікіта великий фанат панк-року. Всі пісні, які у нас є, це от з Нікітиної наслуханості вони виходять, бо я здорову музику не слухаю. А от все, як каже Нікіта, так ми і робимо, щоб воно, ну, звучало так, як воно звучить зараз. От.
Ну, П'єро – це теж Семенківщина, так? Я так розумію.
Так, П'єро це і по Семенку.
Угу.
Це була моя ідея і мрія зіграти П'єро, тому що у мене є деякі куміри минулих сторіч, якраз Семенко один з них, і у нього є П'єро сміється, П'єро плаче, і оці мої куміри, вони дуже часто, перші їх образи були, це саме П'єро, і мені дуже хотілося це відтворити і теж встати на ноги як артист через П'єро, через оцю історію.
П'єро сміється.
Клас. Ну, я футуристів теж обожнюю, але я пам'ятаю, не але, чого я так сказала, ніби ви вже так напружилися. <laughs> Я пригадую своє знайомство з вашим гуртом. Це було в садку літмузею, де ви виступали, і це таке, ну, я думаю, що вам вже звичне слово епатаж, та, що це було так доволі епатувало всіх, і, по-моєму, відгук був дуже позитивний. Ну, принаймні, я вас запам'ятала надовго.
Розкажіть про, можливо, якісь найнеочікуваніші відгуки на вас. От, можливо, десь ви виступали і проходила якась літня пані <laughs> і може, вам підспівувала, а може, навпаки, кидалась вас помідорами.
У нас, до речі, негативних або таких якихось незвичайних нема, тому що здебільшого всі позитивно реагують. От я не можу згадати чогось. Якщо щось незвичне, це, що мені запам'яталось, ми в Хмельницькому виступали в Національному художньому музеї, прямо посеред картин, і ми виступили, все-все пройшло, і до нас підійшла жіночка, оця, яка на стільчику сидить, шикає, щоб ніхто не шумів, така вже дуже, ну, літня, років 80 їй прям, і вона така елегантна, видно, що вона от музейна, музейна жіночка. І вона так підходить і нам каже: ви знаєте, це було дуже неймовірно, я вас дуже запам'ятала, ви молодці. І знов пішла на стільчик і сидить собі тихенько. І це було так мило і цікаво, що, ну, ми охоплюємо усі вікові категорії і робимо це цікаво.
Клас.
Це від взаємодії з публікою, бо до нас можна торкнутися. Бо
Так, я до неї теж підходив, якраз з нею балакав під час виступу.
да, Нікіта підходить, дає мікрофон, і людина може сказати все, що вона хоче, все, що може.
Ну, бо, ну,
Ми в Дніпрі, це просто неймовірно, є такий в них Дніпро Артстейдж, і ми там теж резиденти, і ми до них частенько їздимо показувати свої нові вистави. От ми щось нове написали, ми поїхали в них виступити. І вони прямо вже зібралася там аудиторія поціновувачів панкфутуризму, і вони від 16 років до 75, до 80. І дуже класно, що вони після кожної нашої вистави, в них є така скринька, і вони завжди нам пишуть листи. І завжди позитивні відгуки.
був один негативний.
Російською мовою.
<laughs>
Да.
Так, він був російською мовою, там було про те, що матюкатись на сцені сором.
Тоді не треба нам такого.
От, ну.
Угу. Ну, мені теж колись один пан мене заблокував у Фейсбуці, він сказав, що передайте своєму Жадану, що карма ніколи не за матюки не очиститься. <laughs> І все. Я думаю, ну якось з Жаданом побачусь, передам. Залишається на зовсім мало часу, але де вас найближчим часом можна почути в Харкові чи поза Харковом проанонсують?
Ми будемо на дні народження Йогансена. День народження Йогансена буде.
Да, ще треба з пані Мариною з Літмузея прокомунікувати. Вона нам запропонувала зробити до дня народження Майка Йогансена івент, і ми оце зараз думаємо над цим, щоб щось цікаве придумати.
Тому підписуйтесь нам на OPG і на Літмузей,
Угу.
І на Літслем.
і на Літслем, і там буде цей анонс. І перше, так, що найближче, що люди побачать, це буде перформанс на честь Майка Йогансена.
О, клас.
А взагалі, після «Червоної рути» дуже б хотілося відпочити, тому слухайте нас в Spotify, будь ласка, і підписуйтесь на наш YouTube,
О.
І на Ютубі, так.
і в Instagram. Добийте, нам треба 4 людини, щоб підписали, щоб було 1100.
Ну, 4 людини, що підписали, щоб було 4 людини.
Друзі, дякую вам, по-перше, що завітали. Дякую всім, хто нас слухав. Залишайтеся із нами. У нас зараз коротенька музична пауза, а потім будемо продовжувати.